Усім доброго часу доби! Слава Україні! Можливо, ви шукаєте натуральний продукт, який очистить печінку і судини, зміцнить імунітет і здоров'я вашого серця, подарує незабутній смак і матиме магічну дію на стосунки з партнером. Уявіть собі, у природі є така диво-рослина, і називається вона японський хрін, або Wasabia japonica, або просто васабі. Це популярна японська приправа, яку отримують шляхом сушення та подрібнення кореня багаторічної рослини Wasabia japonica. Найбільшу популярність рослина здобула завдяки приправі, яку отримують із кореня васабі. Висушений корінь подрібнюють і застосовують у японській кулінарії як добре відомий соус васабі. Кілька слів про саму рослину. До роду васабі належать 4 види рослин, що ростуть у Східній Азії. Культивують із них тільки Wasabia japonica або японський васабі. Це багаторічна рослина заввишки до півметра, з листям, що нагадує за формою сердечко, і довгими стеблами. Через 1,5 року вирощування корневище васабі потовщується і може досягати 15 см. Перші згадки про цю рослину датуються 7 століттям. Стародавні японські рукописи свідчать про застосування васабі як лікувальної трави. У їжу васабі почали використовувати лише у 14 столітті у вигляді натертого кореня в префектурі Сідзуока острова Хонсю. Це, як ви здогадалися, Японія. Його жителі принесли приправу в дар сьогуну. До речі, сьогун – це назва високопоставленої військової особи, яка володіла реальною владою і управляла Японією більшу частину часу з 1192 року. Так ось, згідно з переказами, йому продукт сподобався, і він почав поширювати васабі в інших регіонах Японії. А японські кулінари стали використовувати не тільки коріння, а й квітки та зелень. Нині васабі вирощують за особливою складною технологією у холодній проточній воді, у навпритопленому стані на берегах гірських річок. А сучасні медичні дослідження підтвердили численні цілющі властивості корневища цієї рослини. До речі, крім своєї історичної батьківщини, можна зустріти японський хрін і на плантаціях Китаю, США, Кореї та Нової Зеландії. При цьому другий сорт, називаємий хонвасабі, вирізняється більш насиченим смаком і вважається найякіснішим. Хонвасабі в перекладі з японської означає справжній васабі. Цю приправу готують із рослини, що росте в дикій природі. Відшукати хонвасабі можна тільки в Японії, і причому в особливих умовах, у холодній проточній воді. Така рослина досить рідкісна, тому хонвасабі цінують дуже високо і коштує вона істотно дорожче.
Як вибрати справжній васабі? Порошок і паста васабі стають доволі популярними, однак у більшості своїй вони зроблені не із справжнього васабі. Такий товар дуже поганої якості. Під васабі нерідко продається суміш, яка містить порошок гірчиці, крохмаль і штучні барвники. Оскільки рослина васабі дуже своєрідна, коли справа доходить до її придбання, справжній васабі коштуватиме набагато дорожче, ніж звичайний хрін. Тому під час вибору васабі важливо переконатися, що ви обираєте той продукт, який має свіже, чисте та неочищене коріння. Цього ж правила треба дотримуватись при виборі зеленого листя васабі. Васабі можна придбати також у вигляді порошку або пасти. Перш за все, варто максимально уважно прочитати склад, зазначений на упаковці. У складі має бути зазначений японський хрін, вода, невелика кількість солі та рослинна олія, а порошок має бути розсипчастий, дрібного помелу. Якщо ви купили порошок васабі, то його треба перекласти в банку або герметичний контейнер і покласти в холодильник. У цьому вигляді порошок зберігатиметься близько року, а тюбик із пастою васабі після відкриття слід тримати в холодильнику і використовувати протягом кількох тижнів. Смак васабі. Подрібнений і висушений корінь має сильний аромат. Гострота васабі більше нагадує гостроту звичайної гірчиці, ніж гострого перцю. Рослина належить до цінних харчових продуктів, оскільки вона містить величезну кількість вітамінів і мікроелементів, таких як калій, магній, залізо, кальцій, а також клітковина. Це робить цю рослину важливою складовою різних дієт. До корисних властивостей васабі також можна віднести високий вміст біологічно активних речовин, ізотіоцинатів фолієвої кислоти, антиоксидантів, ніацину і тіаміну. Пасту васабі з кореня васабі можна приготувати вдома. Для отримання разової порції пасти в чарку поміщають чайну ложку порошку з кореня васабі та додають стільки ж теплої води. Швидко перемішують до глиноподібного стану і перекидають чарку на тарілку, залишивши постояти приготовлену пасту приблизно 10 хвилин, після чого ви отримаєте більш виражений смак і запах цієї пасти. Слід зауважити, що надмірне вживання васабі загрожує порушеннями в роботі печінки. Обумовлено це вмістом гепатотоксину, що не становить небезпеку в невеликих дозах. Надлишок же здатний згубно позначитися на стані життєво важливого органу, тобто печінки. Пекуча приправа може спровокувати алергічну реакцію. У період виношування та годування дитини про можливість вживання цієї прянощі слід порадитись з лікарем. Таким чином, помірне вживання васабі абсолютно безпечне. Цінна рослина, що прийшла до нас з країни сонця, рекомендована провідними фахівцями в галузі збалансованого харчування як корисний дієтичний продукт.
Світ сповнений легендами про афродизіаки. Це продукти або речовини, які викликають збудження і подовжують сексуальне бажання. Речовина, яка допомагає посилити статевий потяг. Назва походить від імені Афродіти, грецької богині кохання. Вважається, що після вживання афродизіака людина відчуває сексуальне збудження або може його продовжити. Васабі – це природний афродизіак. Приправа збільшує кровообіг у ділянці малого таза та посилює потяг, лібідо, особливо у жінок, за умови, що до вас потрапив 100% натуральний продукт. Однією з найвідоміших і найдивовижніших цілющих властивостей васабі для здоров'я є його дія на серце. Він здатен знижувати ймовірність серцевих нападів, запобігаючи небезпечному процесу злипання тромбоцитів, тобто агрегації. Також він суттєво знижує ризик інфарктів та інсультів, а систематичне споживання цього кореня в їжу допомагає знизити рівень шкідливого холестерину. Ізотіоціанати, тобто ефірні сполуки з антибактеріальною дією, що містяться в корені цієї рослини, запобігають утворенню і канцерогенів. У помірних дозах зелена паста сприяє кращій роботі печінки, допомагаючи нейтралізувати і виводити токсини, що призводять до розвитку онкопатології. Різнобічні клінічні дослідження показали, що протиракові речовини, які удосталь містяться у васабі, здатні пригнічувати ріст злоякісних клітин. Регулярне споживання цього кореня в їжу здатне істотно знижує розвиток злоякісних новоутворень і перешкоджає розвитку метастазів. Крім усього іншого, японці здавна використовують сильні антимікробні та протигрибкові властивості васабі, що пояснює популярність спецій, поєднані з рибою в суші. Васабі чинить бактерицидну дію на стафілококи, кишкову паличку і грибки різного походження. Васабі містить у собі велику кількість вітаміна С, в одній чайній ложці 10% від добової норми, який, як відомо, не здатний синтезуватися в організмі, а надходить до нього тільки з їжею. Вітамін С стимулює імунітет і знижує сприйнятливість до інфекційних захворювань. Також васабі прискорює загоєння ран, запобігає розвитку запальних процесів і перешкоджає старінню клітин.
Цій екзотичній приправі приписують і антиастматичну дію. Так, васабі проявляє цілющу дію в разі астми, справляється з застудою, знімає симптоми в разі анафілактичного шоку і відмінно очищує носові пазухи. Пасту з васабі можна зарахувати і до засобів, що зупиняють запальні процеси, виразок і ран, крім тих, що утворюються в ротовій порожнині. Ця рослина сприяє зняттю суглобового болю, що робить її незамінним продуктом у харчуванні тих, хто страждає на артрит, артроз і хондроз. Її діючі речовини здатні блокувати не тільки запалення, а й біль. Якщо ви намагаєтесь скинути зайву вагу, спробуйте васабі. Цей смачний низькокалорійний продукт, який часто готують із горохом, подається у вигляді екстраординарної закуски. Васабі стане прекрасною альтернативою іншим калорійним закускам. Крім цього, він містить масу поживних речовин, що живлять організм людини і підтримує здоров'я кишково-шлункового травного тракту і в цілому поліпшує роботу травної системи. Васабі містить сульфеніл, який бореться зі старінням і допомагає досягти бездоганної та сіяючої шкіри. Сульфеніл – це потужний антиоксидант, який знижує рівень активних форм кисню в організмі. Корінь васабі застосовують у спа-індустрії та косметології як головний інгредієнт для проведення деяких процедур. Екстракт на основі васабі, маючи унікальні властивості, позитивно впливає на організм, проникаючи через шкіру. Активна речовина ізотіоцинат спільно з кальцієм, калієм, фітохімічними елементами і вітаміном С ефективно бореться з основною причиною старіння вільними радикалами. У спа-салонах васабі використовують для обгортань. Цю процедуру проводять для позбавлення від такого неприємного ефекту, як апельсинова кірка. Водночас знімається спазм судин, нормалізується кровообіг, зникає біль у суглобах. Васабі використовується як скраб. До суміші з васабі додаються розмаринова ефірна олія та екстракт апельсинового дерева. Скраб з васабі може ідеально очистити шкіру від усіх відмерлих частинок, що робить її гладкою і рівною. Крім васабі, в цю суміш можна додати ефірні олії дерева ши, жожобу, які, до речі, пом'якшують дію головного компонента, тобто васабі, не заважаючи ексфоліації та очищенню шкіри. Є і чимало інших засобів, у складі яких зустрічається васабі. Це відбілювальні маски для нігтів, очищувальні лосьйони, маски для тіла, дезодоранти, шампуні та засоби прискорювачі засмаги.
Літючі речовини, той самий ізотіоціанат, що міститься у васабі, здатні пригнічувати ріст патогенних стрептококів, які спричиняють карієс. Так ось ці речовини перешкоджають руйнуванню зубів. До речі, вже почалися розробки і пробний випуск зубних паст із додаванням васабі. Васабі можна використовувати для маринаду, яким заливають шашлик. Для цього треба залити шматочки м'яса соусом із васабі, оливкової олії, соєвого соусу, часнику і запекти в духовці, давши настоятися м'ясу всього 10 хвилин. Крім того, з васабі готують оригінальні соуси. Так, у вершки додають стружку тунця, рибний бульйон, васабі, сіль і доводять до середньої густоти, постійно помішуючи. Безпосередньо перед заправкою в соус додають ікру. Подавати такий соус радять із тунцем. Васабі додають до салатів і супів, подають до страв із риби, особливо до тих, які не були термічно оброблені, приміром суші. Найвишуканіший гастрономічний смак має соус, приготовлений з васабі, лайма, кунжуту, горіхової пасти і соєвого соусу. Смачного вам і будьте здорові! Надіюся, ця екзотична і чудова рослина зацікавила вас. Друзі, як завжди, не забувайте підписуватись на канал, можете також поставити лайк. Бажаю всім здоров'я і до нових зустрічей!